Вітаю, дорогі глядачі! Останній місяць літа, яким він буде для України, що буде в Україні, давайте розіб'ємо на три частини: початок, середина, кінець місяця. Перетасовую колоду циганських карт. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами будемо дивитися. Чесно кажучи, вже трохи стрьомно дивитися, враховуючи, якими були два попередні місяці. Так, в червні Каховська ГЕС, в липні Одеса, морські порти активно бомбили, зернова угода була зірвана. На серпень вже страшно дивитися. Ну, але подивимося, все одно треба дивитися. Куди ми дінемось від цього? Так, треба бачити загальну картину місяця. Початок місяця, серпень. Карта хуліганів падає, карта активізації колаборантів, сепаратистів та диверсантів. Таке от. Дуже сильний сепаратизм. Карта нещастя падає, вогонь. Активні вогневі удари, активні вогневі атаки. Початок серпня буде дуже жорстким. Далі. Карта дому. Більше часу проводьте дома, сидіть по домах. Людні місця відвідувати немає великої надобності. Займайтеся домом та своїми рідними, близькими людьми. Ну, погано початок місяця почнеться. Середина місяця. Карта врача, карта взаємопомощі, взаємодопомоги, карта взаємопідтримки. Помагайте один одному, займайтеся своїм здоров'ям. Далі. Карта скорбі. Теж поганий знак. Активізація ворогів, теракти дуже сильні. Де конкретно треба розбиратися територіально, але вони будуть. Карта дитини. Більше часу приділяйте вашим дітям, захисту ваших дітей середина місяця. Ну і плюс це ще й хороший знак, це народження чогось нового, якісь великі переміни та реформи в кращу сторону. Можливо, щось поміняється глобально в Україні дуже в хорошу сторону, бо народження дитини – це хороший знак на картах. І кінець місяця. Карта деньги падає, позитивна карта, фінансове, збройне, матеріальне підсилення. Карта втішення, янгол спускається з небес. Позитивна карта, захист вищих сил. Карта любові, купідончик та голуб миру. Тобто, я би сказав, під кінець місяця можна очікувати якихось хороших новин, але початок та середина місяця будуть доволі жестяковими. Вибачте вже, будь ласка, за таку інформацію, але то, що мені карти показали, то я і сказав. Бережіть себе, немає надобності ходити по людних місцях, хіба що за продуктами та в аптеку. Бережіть себе та своїх близьких. Я бажаю всім, щоб останній місяць літа був мінімально травматичним. Стосовно цього всього ще запишу відео стосовно ЗАЕС і інших моментів. Бережіть себе.